Всім салют, вікінги, як я обіцяв, влог. Давно хотів зняти влог. І вже на годинку 7 година. Ми встали в 6, падав дощ, ми вже побігали і ми на стадіоні. Сьогодні у нас по плану підтягування, віджимання. І, можливо, ще побігаємо, не знаю. І потім ми летимо на сніданок. На сніданок у нас будуть яблука. Ми з сусіднього села позичили яблучка. Йдемо їсти яблука з кашею. Плотний сніданок, ще добавочку туди додаємо. І все, і сьогодні ще в нас силове заняття, сьогодні у нас спина і сісі. Звичайно.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Ось так. Тому всім дякую за підписки, хто ще не підписаний, підписуйтесь.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
10 лайків і виходить наступний відос.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
Тому ми поїхали займатися.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking
Санечка, знімаєш?
Да.
Ти включив?
Да.
Так що ми вже позаймались і хочу сказати, що наскільки це кайфово вставати в 6 годині йти бігати, тому що ми сьогодні встали, в 6 годин падав дощ, думаю, почекаємо. Почекали 6:30, ми вже вийшли, побігли 7 км. І зараз ми на стадіоні позаймались і летим на сніданок. На годиннику у нас 7:30, і ми вже почали день настільки сочно, що хочеться йти. І зараз поїсти, почитати книгу, сідати за монтування, сьогодні ще займатися. І ми кожен день вкачуємо себе, вдосконалюємо тим, що кожен день у нас є якісь дії, які ведуть нас до нашої цілі. Тому хочу вам сказати, що навіть якщо щось не виходить спочатку, це не так важливо, тому що вийде потім. Спочатку нікого ніколи нічого не виходить. Но потім, якщо не будете здаватись, будете кожен день йти, кожен день знімати, так як я вам обіцяю, у вас все вийде. Неможливо такого, щоб люди, які чимось займаються, кожен день не здавалися, в них нічого не виходило. Тому летимо додому їсти.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Так, ну що, каша готова, яблучка потім докину, зараз вона хай настоїться, а поки я йду купатись. І обично після того, як я покупаюсь, я йду читати книгу, і після того йду по завданнях, тому що я з села, і хто з села, тут пойме, покосити, поносити, покопати, багато чого. Чим зайнятися на сьогодні, так як погода отстой, падав дощ і зараз болото, то я сяду монтувати відоси, виставляти, тому що в мене Є завдання на сніданок, в обід і в кінці дня виставити відео. Тому, понятно, для того я маю постійно щось шукати, щось виставляти, щось монтувати, щось создавати, і на це уходить немало часу. Тому все, я лечу в душ, а поки я буду купатись, каша настоїться і в нас буде сніданок. Хочу напомнити, що сьогодні ще в нас силове заняття з гантелями в моєму підвальному залі. Тому побачимо з вами, я вже думаю, ну побачимось в моєму дні, що буде далі, якщо щось буде цікаве, я покажу. Хочу сказати, що в мене немає нічого цікавого, я не катаюсь по клубам, я не катаюсь на якихось там майбоках або ще на якісь там движення, я не ходжу. І тому, можна сказати, моє життя виглядає скучним, але воно мені подобається тим, що це моє життя, і я довго чекав, тому що, хто знає, я служив, я довго чекав цього моменту, щоб я жив для себе, щоб я знімав відео, щоб я весь свій час віддавав тільки для себе. Тому я кайфую від такого життя, хоча в мене нема ні машин, в мене немає фінансів, бізнесу і тому подібне. Но все буде, якщо ми не будемо здаватись, якщо ми будемо йти до нашої цілі, у нас все буде. Тому я лечу в душ. Так, вийшов з душу і хотів сказати, що я купаюсь в холодній воді вже десь декілька місяців, більше ніж 90 днів. І якщо вам буде цікаво, можу зняти для вас відос стосовно того, які плюси холодного душу, об'яснити, для чого холодний душ. Тому що, кажу, я вже купаюсь декілька місяців і ви повинні знати, як купатись, тому що якщо ви чисто залізете в холодну воду, це закінчиться погано. Тому якщо вам буде цікаво, дайте знати, напишіть коменти і що? І що? Я зніму відос. Все, летим їсти. Да, виглядає, звісно, вона не особо, но так то вона смачна. Ну що, читаю щось книгу, і після того ми йдемо займатися. Я поїв, і це топ книга, я давно її хотів, але не було часу замовляти, думав знайти в інеті, типа на телефоні, не міг ніяк знайти. І ось мій знайомий підігнав цю книжечку. Думаю, багато хто знає, тому що це така книга, знаєте. Це книга. Так, а де я закінчив читати? Ось тут. І вона мені дуже подобається тим, що тут все понятно, тут немає якихось там, знаєте, які там закони виписують, або ще щось там сочиняють, і ти десь думаєш, якісь там аналізи. Тут все по факту, тут все обичними словами, і це мені дуже подобається. Тому що читаю і в зал. Ми вже займаємось, я забув, що я знімаю влог. Машина їде, надіюсь, буде чути. Біцепс вже забили, зараз по ходу спина і сісі, і потім забиваємо плечі. І на сьогодні по заняттям все.
Nightmares standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.
Так, ну що, я вже позаймався, покупався. Хотів сказати, що я давно вже хотів знімати влоги, але закінчиться тим, що в мене є бажання знімати, но у мене немає що знімати, тому що я живу ось таке життя. Щас я шукаю вакансію, куди ще влаштуватись. Це ще буде менше часу, але відоси будуть виходити. І в мене кожен день виходять відоси на сніданок, в обід і в кінці дня. Це в TikTok, Інсту і в YouTube, ці, типу як TikTok листати. Тому зараз я сідаю їх монтувати, їх создавати, буду виставляти. І що, поїм і буду займатися своїми. Далі книжку почитаю, буду писати ідеї стосовно нових ідей для відео, буду дивитись статистику. Я хотів сказати, підписуйтесь на канал, якщо вони ще не підписані, тому що моя наступна ціль — це 1000 підписників. І буду дуже вдячний, тому що самі подумайте, 500 підписників виглядає окей, але коли 1000 підписників, це вже виглядає максимально класно. Тому буду всім дякую. Тому буду всім вдячний за підписку. З вами був я, СашаКонунг, і ми вже побачимо з вами в наступних відосах.
Of killing me. Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?